Основи поведінки. Анімація від Кеті. Ах, школа. Хіба не таке погане місце, правда? Місце, де тебе охоплюють друзі. Але в нашій школі зовсім інші норми. Що означає для вас двійка? Певно, це щось образливе, так? У нас це те, що у вас. Можна зрівняти зі смертною казнею. <laughs> Еббі, я дуже розчарована тобою. Ні! Думаєш, зі своїми слізьми зміниш свою долю? Ні, це не так. Тепер ви знаєте, про що я. Вони начебто дика стая, готові зжерти всіх, хто порушить їхні правила. Не дивлячись на те, у школі є ще одна проблема. Хулігани. Але друзі в мене також тут є. Один із них звати Енгель, але поки він не бачить, Едвард, Олівер та Зік.
Я залишу спробу знизити когось.
Ходять чутки, що в школі є одне чудисько, гарне, але небезпечне. Гей, це моя дівчина, садистська дівчина. По крайній мірі, вона мене розуміє. Але коли вчителька запалила мене, заборонила відкривати кімнату Еліс, але я потики туди пробираюсь. Ох. Ларі, ти завалила тест. Попалася. У що граєте? Біжи! Привітики! Вихід! Ні, Стій! Кле! Зіп, Олівер, що ви робите?